Всім привіт!
Привіт! Привіт! Вітається з колегами, готує робоче місце та починає працювати. Так корінна маріупольчанка Анна Трофімова розпочинає кожен свій день уже третій місяць поспіль.
Сергій Володимирович, добрий день. Це благодійний фонд «Карітас Київ». Хочемо вас запросити для отримання гуманітарної допомоги.
Нині жінка працює соціальним працівником у благодійному фонді «Карітас-Київ». Допомагає людям, які постраждали від війни. Та для Анни це більше, ніж просто допомога, бо ще зовсім недавно вона на собі відчула те саме, що й вони.
Коли якось людина хоче про це поговорити, а зазвичай це коли людина втратила житло, її будинок більше не існує, тобто коли ти питаєш адресу реєстрації, уточнюєш якісь питання, людина говорить «був», тобто будинок був. І коли ти бачиш, що людині хочеться з цього приводу поговорити або треба її підтримати, то зазвичай я даю їй зрозуміти, що я її прекрасно розумію, що я сама переселенець, і я не по слухах якихось знаю, що там відбувалося і що вона пережила.
Зараз жінка вже спокійно згадує, як майже на початку повномасштабного вторгнення під обстрілами разом із дітьми та тваринами тікала із рідного Маріуполя.
От, і я сподіваюся, що все це скоро закінчиться. І
Тоді, каже, не знала, чи взагалі вдасться вижити.
пішки з двома собаками, з двома дітьми, <laughs> вся обвішана речами. Їх було небагато речей, але це було дуже важко, тому що ми йшли десь чотири, може п'ять кілометрів пішки до того пункту, де повинні були бути автобуси на Володарськ. І ми йшли, просто бачили все це, просто якісь кадри з фільму жахів, всі будинки спалені, ці люди на кострах їжу готують. І просто тут десь недалеко літають <laughs> снаряди. Тобто, ну, я йшла, я розуміла, що або ми зараз виберемося звідси, і там вже будемо вирішувати ці інші проблеми, або просто ми тут і залишимося, тому що, ну, правді, справді ми йшли під обстрілами, грубо кажучи. Діти бачили те, що вони не повинні були бачити.
Спершу потрапили до тимчасово окупованого Володарська. Там Анні запропонували лише один вихід – переїзд до російського Ростова.
Не було інших варіантів, тобто ніхто не пропонував їдьте в Запоріжжя або в Бердянськ. Ні, один напрям – Ростов. І розказувала, як там гарно нас зустрітять, зустрінуть. Тобто мені це не підходило зовсім. Я взяла речі, дітей, собак і пішла чужим людям проситися прийняти нас на ніч, щоб я змогла зорієнтуватися і знайти якийсь вихід.
з цієї ситуації, тобто виїхати.
Вихід все ж знайшовся. У сусідньому, теж тимчасово окупованому Бердянську формували колону до Запоріжжя, в складі якої Анна із дітьми та собаками рушила в сторону підконтрольної Україні території.
Їхали дуже довго, ніхто не планував такої подорожі, понад тридцять годин. А, тобто не було запасів води, їжі. Це була окрема проблема, коли нас затримали в Василівці та тримали понад двадцять годин, не пояснюючи взагалі ніяких причин і не говорячи, чи ми взагалі виїдемо оттуда.
Потрапивши до Запоріжжя, Анна почала працювати у «Карітас Маріуполь». Команда переїхала туди від початку повномасштабної війни, а вже згодом перебралась до столиці і влаштувалась на роботу у «Карітас-Київ».
Ми е, обдзвонюємо людей, е, переселенців, е, запрошуємо їх в певний день отримати гуманітарну допомогу. В день видачі ми працюємо з людьми, реєструємо їх, надаємо їм гуманітарну допомогу та також питаємо, чи, можливо, є в них якісь кризові питання, що потрібно вирішити. Для цього в Карітасі Київ є кризовий центр і є можливість отримати психологічну допомогу, в тому числі і для дітей. Таким чином ми допомагаємо переселенцям трошки прийти до себе, отримати на перший час і продукти, і гігієнічні набори. Також намагаємося допомогти максимально людям в різних сферах життя, в тому числі в пошуку житла або допомагаємо працевлаштуватись, кому це потрібно. Тобто я дуже рада, що я можу робити соціально значущу роботу. Я відчуваю себе на своєму місці і хочу сказати, що все, що не відбувається, то справді до кращого.
Нині Анна щаслива, бо має змогу допомагати іншим. Каже, для неї це не робота, а справа для душі, а втома, яку відчуває в кінці робочого дня, лише приємна. До того ж, переїхати до Києва було її давньою мрією. Хоч і в такий важкий спосіб, та все ж вона збулась. Однак досі незакритими залишаються ще два бажання. Жінка понад усе хоче, аби закінчилась війна, і вона нарешті змогла побачити батьків, які залишились в тимчасово окупованому Маріуполі.
І це дуже морально важко, елементарно не мати змоги навіть зателефонувати. Тобто це така дикість, яка відбувається сьогодні в наш час. Але а, надіятися та вірити треба.
в те, що все ж таки Маріуполь повернеться в Україну. Так воно буде, але треба набратися терпіння. І все буде добре, все буде Україна, як то кажуть.